Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
120-та бригада тероборони відзначила 14-річного школяра з Вінниччини. Витримує контакт з відкритим полум'ям. У Вінниці релоковане підприємство з Луганщини шиє спецодяг для рятувальників. 95-річний Генріх Звірів з Іллінців виборов перемогу на відкритому Кубку України з легкої атлетики. 14-річного школяра з Вінниччини Ростислава Городинського відзначили у 120-й бригаді тероборони ЗСУ. Йдеться на фейсбук-сторінці бригади. Хлопець виборов титул чемпіона світу з боксу на всесвітній гімназіаді у Бразилії Ю-15, яка проходила з 19 по 27 серпня у Ріо-де-Жанейро. Перемогу, каже, присвятив батькові, який служить у теробороні, та його побратимам.
Я дуже сильно радів, подзвонив всім своїм рідним, сказав і лікував. Присвятив перемогу своєму батьку, який зараз захищає нашу країну, і всім військовим. Батько сказав, що дуже мною пишається, дуже мене любить і дуже поважає. Кожен свій фронт, кожні перемоги на змаганнях допомагають нашим військовим бути в тонусі і не падати духом.
Командувач сил ТРО генерал-майор Ігор Танцюра вручив спортсмену боксерські рукавички з автографом Віталія Кличка, футболку почесного чемпіона сил ТРО ЗСУ і подарунковий сертифікат на 10 тисяч гривень.
Олександр Тютюнник в українському війську вже понад 20 років, працював у штабі Повітряних сил України. З 2014 року пішов на Донбас захищати нашу державу в складі зведеного загону повітряних сил, що згодом отримав назву «Дика качка». Разом з побратимами утримував легендарну позицію «Зеніт», нищив ворога на околицях Донецького аеропорту. У перші місяці повномасштабної війни Олександр Тютюнник воював на північній Салтівці в складі батальйону «Світоч» тактичної групи Харківського національного університету повітряних сил, де разом із підрозділами 92-ї окремої механізованої бригади тримали в'їзд до Харкова. Згодом вже у складі батальйону тактичної групи «Материк» продовжував боронити Харківщину. Де і за яких обставин ви зустріли початок повномасштабної війни?
Вона для нас почалась 23 лютого. Моя донька, вона військова, курсант Харківського національного університету повітряних сил.
Імені Кожедуба. Зателефонувала мені у 23-й, по-моєму, годині приблизно і сказала, що їй довели сигнал тривоги. На той момент мене ще не повістили, але так як ми в сім'ї військових, ми збираємося 5 хвилин. Прибули в університет, по суті, зустрілись з донькою, з зятем, разом отримали зброю.
До початку повномасштабної війни, так, моменту саме Харківського національного авіаційного університету. Розкажіть, будь ласка, яке ви мали до нього відношення? Я так розумію, перед початком війни був певний проміжок, де ви були викладачем.
Була можливість учасникам бойових дій приймати участь у конкурсі на посаду. Це дуже віталось, тому що керівництво університету хотіло, щоб люди, які мають бойовий досвід, навчали курсантів. Я почав викладати.
Після 24 лютого як склалися обставини у вашому житті далі? Де і на яких напрямках, у складі якої бригади ви опинились зі зброєю в руках?
Я і донька, вона як військовослужбовець, відповідно, ми отримали наказ висуватися на виїзд з Харкова в населений пункт Циркуни у складі зведеного батальйону від Харківського національного університету, який був сформований ще до початку війни, були відібрані також добровольці. Курсанти, в тому числі донька, їм були визначені завдання по обороні міста всередині міста. Далі, відповідно, я вже не знав, де донька знаходиться, а ми вибули в бік населеного пункту Циркуни. Вийти за межі Харкова ми не змогли, тому що на виїзді вже на окружній йшов танковий бій.
Що робиться на північній Салтівці? Це танковий постріл, це танковий постріл. Ну, це, скоріш за все, попали гради. Оце людина з бітою, це місцевий житель, от, абсолютно мирна людина. Доброго вечора, ми з України. Ось, і ось так виглядає ще один будинок. Мир, який і світ, який пропонує нам Російська Федерація, він, напевно, трошки інший, ніж той, про який ми мріємо. І таких братів мати краще бути сиротою. Слава Україні! Ми все рівно їх нахерячимо. Все буде Україна.
Наші нацгвардійці підбили танк і декілька БТРів противника і почали там займати оборону. Відповідно, вийшла на ті рубежі 92-га бригада, 22-й батальйон Ахтирський. І нам було дано команду зайняти периметр міста, тобто ми зайняли дахи будівель з тією метою, щоб якщо буде спроба прориву міста, ми відповідно зверху накривали колону стрілецькою та зброєю та засобами протитанкового враження. Така була наша функція, ми зайняли оборону.
З північної Салтівки ось так все виглядає. Дивіться, скільки є домівок. І всі, всі, всі буквально погоріли, всі обстрелені. Ось школа ще поки ціла.
Ось такий дивовижний, страшний пейзаж.
Якщо ви пам'ятаєте, був такий серіал «Гра в кальмара». От ми називали наше перебування на Північній Салтівці от «Гра в кальмара». Тобто кожну хвилину, кожну секунду ти ризикуєш життям. Але це легше, ніж сидіти на місці.
Ваш девіз по життю, можливо, якась мотивуюча фраза.
Мій позивний добрий, і це не обов'язково, може, треба дослівно сприймати, так, але я вважаю, що не важливо, скільки ворога ти вбив, важливо, скільки людей ти міг спасти і спас. Тобто ми воюємо вже ж не для того, щоб побивати, ми захищаємо майбутнє своїх дітей.
Кишені та лямки для тактичних штанів відшиває переселенка з Лисичанська Олена Татарченко.
І це шльовочки на пояс будуть. Ну, вони тут різні. Тут є широка шльовочка, є вузенька шльовочка, є як зажимчик.
Розповідає, до Вінниці переїхала рік тому. До цього у рідному місті працювала швачкою. Тож, коли дізналася про релоковане Сєвєродонецьке підприємство з пошиття спецодягу для пожежників, попросилася на роботу.
Сьогодні оце ми шиємо штани, у мене така робота. На другий день я шию, допустим, курточку. Це тканина, як індекс шить, це тканина важка і колюча. А взагалі, як для мене це не важко. Це моя любима робота. І тут мені подобається, і колектив мені понравився.
Інша працівниця підприємства Людмила Кулик показує Суспільному відшитий тепловідбивний костюм, який витримує температуру до 800 градусів.
Шиє людина від початку до кінця, вона вишиває все. Черевичок теж від початку до кінця. Шльом окремо, оця частина вишивається окремо, куртка відшивається окремо, потім збираємо її все до кучки, зшиваємо, і отакий виходить оцей костюм. Цупкі, тяжкі, дівчата молоді, але все заради наших хлопців.
Комбінезон, куртка, рукавиці та взуття – усе разом важить 16 кілограмів. Це власна розробка, каже заступник гендиректора Михайло Чудніцов. Надзвичайники такий спецодяг можуть використовувати при пожежі на нафтобазі.
Витримує контакт безпосередньо з відкритим полум'ям, і пожежний в відкритому полум'ї може працювати до 5 хвилин. Він є двошаровим, оскільки спочатку пожежний одягає внутрішній захисний комбінезон, який, по суті, в деякому може являтися аналогом того костюму. А вже зверху пожежний захищається від відкритого полум'я за допомогою багатошарового куртки з металізованої тканини, спеціальних внутрішніх теплоізолюючих матеріалів.
Суспільному Михайло Чудніцов показує і шоломи. Це, каже, теж їхня розробка.
Наші інженери змогли підібрати склад спеціального пластику, який витримує і удари, витримує високі температури, він не розм'якчає.
При високих температурах.
За день у цеху відшивають до 30 одиниць спецодягу. Працює 20 швачок, більшість працевлаштованих переселенці, каже Чудніцов. До Вінниці підприємство релокувалося 2014-го. Починали все з нуля. Перші костюми вдалося відшити через рік. До повномасштабного вторгнення реалізовували товар за кордоном. Нині ж, зазначає, лише в Україні. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Центр «Вінсмарт» у середмісті Вінниці. Світлана Пшенична записує сина на гурток до школярик.
Сину 6 років. Зараз останній клас в садочку. 6 повних років планую пустити в 7 років, але з 6 до 7 хочу, щоб він до школярів трошки походив. Щоб спілкування з дітьми було, адаптація, що це вчитель буде проводити навчання.
Заняття у центрі проводять для дітей від 3 до 14 років. Для дорослих до 35 років є групи з англійської та польської мов, каже директор Вінсмарту Дмитро Мира.
До першого класу в нас є кілька категорій: це ранній розвиток, дошколярик, англійська мова і лего-конструювання. Для дітей від першого класу включно в нас є вивчення англійської мови, вивчення польської мови, творчість, бісерплетіння, малювання, футбол, авіамоделювання, технічна майстерня.
Аліна Педорук – викладачка англійської. Працює з дітьми з 1 по 4 класи. Каже, програма занять відрізняється від шкільної.
Кожен урок починається з різних питань і діалогів. Наприклад, там, як в тебе справи, яка погода, звідки ти. Ну, це якщо говорити про перший, другий клас. Якщо зі старшими, то вони, наприклад, вже стають в діалоги один з одним. І вони коли знайомляться, вони розповідають про себе, один про одного, наприклад.
Прийом заяв триватиме до 15 вересня. Далі формуватимуть групи та графік навчання. Усі заняття безкоштовні, каже Мира.
Потрібно особисто прийти на той центр, який найближче до місця проживання, або той центр, куди хочуть потрапити, побачити центр, познайомитися з педагогом, поспілкуватися, записати заяву, стати в чергу.
Триває набір й до спортшкіл, які працюють у громаді. З вересня групи початківців формують у 7 міських та 10 обласних спортшколах, каже голова міського комітету з фізичної культури та спорту Сергій Краєвський.
Це у нас теніс, це легка атлетика та хокей на траві. Є у нас і веслувальний слалом, є і човни дракони, є і вітрильний спорт, є і волейбол, є і гандбол. Всі 28 не буду перерахувати, але я впевнений, що навіть тільки в муніципальних школах кожен зможе знайти собі вид спорту по душі.
Записатися на заняття можна телефоном або в адміністрації спортшкіл, каже Краєвський. Їхні контакти є на сайті Вінницької міськради у розділі «Комунальні заклади».
Чи на ранок ходити, чи на вечір. Тобто ви обговорюєте це з адміністрацією, ви вибираєте ще собі і локацію, де вам зручніше. І після цього ви під'їжджаєте до тренера, і вже тренер з вами безпосередньо працює, тому що буде потрібно принести довідку про здоров'я, в принципі, це як і в загальноосвітню школу. І треба буде записати заяву від батьків, що вони записують дитину і погоджуються і дають Право дитині і можливість займатися. Батькам запропоную, як то кажуть, проявити ініціативу, перевести дитину, можливо, на одну секцію, спробувати іншу. Завжди у нас безкоштовно як в цілому заняття, так, звичайно, і заняття для того, щоб відчути, чи той вид спорту дитині сподобається, чи той.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
95-річний Генріх Звєрєв з Іллінців виборов перемогу на відкритому Кубку України з легкої атлетики серед ветеранів спорту. Проходив він 2 і 3 вересня у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. Йдеться на фейсбук-сторінці Іллінецької міської територіальної громади. Генріх Борисович змагався за першість у віковій категорії 95+ у двох дисциплінах – штовханні ядра і метанні диска. З перемогою зі змагань повернувся і тренер Звєрєва Петро Демида. Він виборов першість у штовханні ядра і метанні диска серед спортсменів 60+. Всього ж участь у турнірі взяли понад сотня спортсменів. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1703 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.